Але лишилося 28 днів і весна. Вистоїмо, переможемо. Друзі, вітаю! Вітаю всіх українців! Усім гарного, спокійного дня. У нас в Одесі сьогодні мінус 7 зараз у мене показує. Але дуже сонячно, дуже приємно, дуже приємна погода. Тому я вирішила не втрачати цю можливість погуляти по такій сонячній погоді і прогуляю заразом і вас. Одразу вам хочу показати небезпека, яка мене зустріла прямо з порога під'їзду. Подивіться, лід. Просто сплошний лід. І тут теж. Тому, будь ласка, оцініть мою жертву, щоб показати вам щось красиве, на що я йду. Будь ласка, напишіть комент, подивіться, лід, сплошний лід.
Сходами майже не ходимо, тому що немає світла, а ліфти не працюють. Тому виходимо на інші двері.
А там лід. І тут лід, і кругом лід. Тому, друзі, будь ласка, комент. І тут, дивіться, теж лід. Будь ласка, коментар і лайк <laughs> за мою роботу. У нас тут по дорозі ялиночка така гарна. Не можу пройти мимо, щоб вам її не показати. Така блакитна ялина. А ми йдемо до моря. Уже досить давно я туди не наважувалася йти, бо погода навіжена. То дощ лє, то мороз. Та й зараз слизько, ну, уже скучила, вже буду йти. Тому ходімо зі мною до моря.
Я на 10-й станції фонтана, пляж Чайка, море і пляж сьогодні виглядають так. Чесно кажучи, поки я дійшла, побільшало на небі хмарок. І сонце вже не так підсвічує море. Отого синього-пресинього, якого я очікувала, нема. Але ж як я за ним скучила, біжу, хочеться обійняти і розцілувати його. А ще краще зануриться. Але ж це доведеться відкласти. Усі прекрасно це розуміють. Ну, хоч поздоровкаюсь, хоч доторкнусь до нього. От хто б мені що не казав, от воно мені все одно красиве. Ну, подивіться на ці хвильки, а на ці хмаринки, які нависають над морем. Наскільки це красиво, а чаєчки білесенькі. Клас.
Для них я, звісно, взяла гостинчик, взяла сухарики. Зараз буду пригощати. Так, все, біжу за сухариками. Зараз буде пригощання. Ну що, мої дорогенькі, а ну летіть, летіть на обід. Довго вмовляти не довелося. <laughs> Вони з радістю прилетіли. Які ж вони красиві, помилуйтеся ними. А який надзвичайно красивий краєвид у цих ніжних пастельних відтінках.
Дорогі мої українці, вітаю вас, вітаю вас з Одеси. Саме тут, біля нашого Чорного моря. Хочу привітати вас з 1 лютим. Ми видержали, вистояли, перемогли 2 місяці зими. Так, було нелегко. Але лишилося 28 днів і весна. Вистоїмо, переможемо. І дарую вам це море, наше чорне, синє, прекрасне море, наше, українське, завдяки нашим ЗСУ. Слава Збройним силам, слава нашим захисникам.
Ці 2 місяці були дуже непрості для українців. Не один раз в блекауті була Одеса, а що твориться у Києві, а Харків, а Краматорськ, а Запоріжжя і Херсон. Страждає вся Україна. Дякуємо нашим енергетикам за їхню невтомну працю. Але ми не здаємося. Кияни виходять з промерзлих будинків і танцюють. В Одесі нема світла, ми йдемо на танці, ми йдемо до моря. Завдяки нашим підприємцям ми йдемо на ковзанку. І Харків теж танцює.
Вистояли 2 місяці зими, вистоїм і лютий, він короткий. І на зло ворогу будемо танцювати, хто де, але будемо танцювати. А я зараз на пляжі біля моря з таким неймовірним краєвидом, від якого просто хочеться полетіти. Полетіти над цим прекрасним морем, над нашою прекрасною Україною. Одеса, 1 лютого. На термометрі мінус 7. Отака обстановка біля моря. Набережна, 11-та станція фонтана. Одесити гуляють. І ось наше море. Зараз уже починає вечоріть, і хмариночок більше і більше. І вони по-своєму прикрашають небо. А я зараз думаю, прийду і чи доведеться мені пішки на 11-й підніматися. І тут згадала, знаєте, про тих двох близнюків, яким по 2 рочки у Києві, які лізуть на 7-й поверх самі, бо мама ж не може їх двох одночасно <laughs> взяти на ручки. Я пишаюсь, пишаюсь нашими українцями, нашими дітками. Ми вперто долаємо усі труднощі. Тому ми просто зобов'язані вистояти і перемогти в цій війні. Щоб це море залишилось нашим, українським. Щоб ми могли досхочу насолоджуватися ним. Друзі, я вже буду повертатися. У мене прохання, будь ласка, напишіть коментар, чи сподобалось вам наше море, чи сподобалось вам відео. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. І, звісно, хочу вподобайок. Вам не важко, а мені приємно. Заходьте на канал Наталія Височина, щодня вас чекають якісь новиночки. А наші діти тут катаються з горки. Отакий зимовий пейзаж біля моря. Я просто насолоджувалась прогулянкою біля моря. Сподіваюсь, і ви зі мною.
Подарувала нам природа зимових красивих, незвичних для Одеси пейзажів, а дітям забавок. Друзі, ще 28 днів і весна. Як ми її всі чекаємо. У прошлому році, вже 9 березня, я вперше ходила по морю. Не можу дочекатися. А це вже восьма станція фонтану. Отака атмосфера панує на набережній біля моря в місті Одеса сьогодні, 1 лютого 2026 року. До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Я вас чекатиму. Пока-пока.